Відповідно до пункту п'ятдесят дев'ять три статті п'ятдесят дев'ять Податкового кодексу України, податкова вимога разом з детальним розрахунком суми податкового боргу надсилається не раніше першого робочого дня після закінчення граничного строку сплати суми грошового зобов'язання. Податкова вимога повинна містити відомості про факт виникнення податкового боргу та право податкової застави, розмір податкового боргу, який забезпечується податковою заставою, обов'язок погасити податковий борг та можливі наслідки його непогашення в установлений строк, попередження про опис активів, які відповідно до законодавства можуть бути предметом податкової застави, а також про можливі дату та час проведення публічних торгів з їх продажу. Податкова вимога надсилається, вручається також платникам податків, які самостійно подали податкові декларації, але не погасили суми податкових зобов'язань у встановлені Податковим кодексом строки, без попереднього надсилання вручення податкового повідомлення рішення. Згідно з пунктом п'ятдесят дев'ять один статті п'ятдесят дев'ять Податкового кодексу України, у разі, коли у платника податків виник податковий борг, контролюючий орган надсилає, вручає йому податкову вимогу в порядку, визначеному для вручення податкового повідомлення рішення. Податкова вимога може надсилатися, вручатися контролюючим органом за місцем обліку платника податків, в якому обліковується податковий борг платника податків. Податкова вимога не надсилається, не вручається, а заходи, спрямовані на погашення стягнення податкового боргу, не застосовуються, якщо загальна сума податкового боргу платника податків не перевищує ста вісімдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. У разі збільшення загальної суми податкового боргу до розміру, що перевищує сто вісімдесят неоподаткованих мінімумів доходів громадян, контролюючий орган надсилає, вручає податкову вимогу такому платнику податків. Строк давності, визначений пунктом сто два чотири статті сто два Податкового кодексу для стягнення податкового боргу, у такому випадку розпочинається не раніше дня виникнення податкового боргу у сумі, що перевищує сто вісімдесят неоподаткованих мінімумів доходів громадян.